Скажіть, будь ласка, як ви проводите свій час у період, коли вимикають світло?
Якщо це вдень, ну, звичайно, бачите, чудова погода. Ну, хожу, брожу, десь гуляю. <laughs> Зараз є де в нас в центрі походити. А як вночі, ну, до речі, в мене є стабілізатор, <laughs> інвертор вдома, тому я його підключаю і таким чином якось.
О, блін, іду в гості, у кого світ є. Да. А якщо мені треба в хаті поїсти, то в мене є зарядна станція. Так що в мене все very well. Як то казав, аби життя хватило на це все.
Якщо чесно кажучи, я просто лягаю спати.
Будь-який час, незалежно від часу доби.
Незалежно від часу. Або з батьками в карти граю.
Дивлюся серіали на телефоні, то я не знаю, що ще. Ну, і спать теж. Там можна поїсти, а що ще можна робити, коли немає світла?
У мене вдома є екофлошка, так що включають інтернет, так що в мене, як завжди, все. Тобто я навіть не обращаю внимання.
Все під контролем.
Так.
А в мене немає екофлошки, тому я сижу в телефоні під одіялом, тому що вже стає холодно, коли вимикають. Промерзає хата трохи.
Граю з дитиною. Спокійно і нормально, а так на роботі завжди.
<laughs> Гуляю по набережной, очень красиво.
Мені мама роздає інтернет, і я дивлюсь фільми.
Ага, з мобільного телефону, так? Да? А ви як проводите час у той час, як дитина дивиться?
З нею так і проводимо, а що робити? Сидимо і смотримо фільми.
До подруги ходжу. Граємо в настільні ігри, і розмовляємо і так далі. Уно, карти обичні і різні такі.
Тобто ви не засмучуєтесь, коли вимикається світло?
У мене не вимикають світло.
Це як?
Ну, я не живу біля церкви.
Ну, я, може, спочатку посплю, а потім включу мобільний інтернет і посижу, а потім йду гуляти.
Я сижу з котами граюся, тому що в мене котеночок є, тому що здоровий кіт. А там можу малювати, стихи писати або щось думати насчет пісні.
Ну, буваю, граю з батьками в настільні ігри, або, ну, дзвоню подружці по святу, боже, по зв'язі спілкуюсь.
Дуже класно. А настільні ігри з батьками які граєте?
Ну, доміно буваємо, уно, ну що там було, крокодил.
Так, бачите, гуляємо.
А якщо це вечір?
Ну як? Є лампочка спеціальна. Включаємо, заряджаємо днем. І все.